Розіграш подарунків, дегустація фірмових ковбасок, новорічна фотозона та святковий концерт. У Бережанах відкрили новий сучасний торговий центр з одноіменною назвою «Бережани». На місці, яке колись було пусткою, хороші господарі створили сприятливі умови для розвитку бізнесу.
Ми віримо, що в цьому містечку є майбутнє. І сюди повернуться люди, сюди є, тут є багата історія, сюди будуть їздити туристи. Для бережан туризм він має стати одним з вирішальних таким в розвитку цього міста, тому що тут є на що подивитись. Просто це треба відкрити і Україні, і світу.
На території торгового центру є велика стоянка для автомобілів та автобусів, готель, чимало магазинів та просторий супермаркет «Студія м'яса».
Ми бачимо, скільки людей, і це велика подія також для Бережан. Для нас велика відповідальність. Ми будемо тримати такий рівень, такий асортимент. Думаємо, що впевнений в тому, що ми людям зможемо надати такий сервіс, що і доступні ціни, щоб люди завжди до нас приходили, завжди були задоволені якісним товаром.
Ідея створення такого торгового центру зародилася ще шість років тому. Будучи ще підприємцем, сьогодні діючий народний депутат України Іван Чайківський хотів створити комфортні умови для розвитку бізнесу в Бережанах.
Децентралізація, яка була проведена в Україні, вона не проведена була для якоїсь там галочки, вона проведена для того, щоб громади почали самі вчитися заробляти. І наше завдання, і завдання моє зараз як народного депутата, робити все для того, щоб вчити громади, територіальні громади, вчити заробляти гроші. Тому що ну, ми можемо говорити, які ми великі, що у нас громада, які ми класні, але як ми не навчимося заробляти гроші, майбутнього цієї громади ніколи не буде.
Відкриття цього торгового центру Бережани – це такий економічний і соціальний поштовх для розвитку Бережан. Я впевнений в цьому, тому що ви розумієте, що це створені нові робочі місця, що це сплачені податки. На ті податки громада буде будувати дороги, буде створювати інфраструктуру, буде будувати нові садочки, ремонтувати школи.
На урочисте відкриття зібралося чимало місцевих мешканців.
Дуже задоволена, тому що в Бережанах немає нічого такого масштабного.
Дуже задоволена. Особливо парковка, де можна припаркуватися і все отримати, все купити те, що потрібно.
Це для бережан дуже великий плюс, що буде де вийти, навіть погуляти, в екопарк, гарний магазин відкрили, ялинку дуже гарно поставили. Нам, ну, звичайно, це дуже подобається.
Є якась перспектива для людей, щоб приїжджати в Бережани, щось нове для людей.
Протягом тижня відвідувачі супермаркету «Студія м'яса» могли взяти участь у розіграші подарунків, придбавши продуктів на суму від п'ятисот гривень. Під час святкування народний артист України Гриць Драпак шляхом жеребкування обрав щасливчиків, які розділили між собою призи.